Надійне протирадіаційне укриття будують на базі Бахмацького ліцею номер один. п'ятнадцятого січня хід виконання робіт перевірив начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Сховище зводять за підтримки держави. Загальна вартість захисної споруди – тридцять три з половиною мільйони гривень. сімдесят відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році надала держава, ще тридцять відсотків співфінансувала Бахмацька міська рада.
Враховуючи виклики сучасні, вони пов'язані із постійною, я думаю, не зникаючою агресією нашого сусіда, з урахуванням безпекових заходів, всіх вимог на сьогодні до навчальних закладів, аби ми вчились очно, а як ми говоримо тепер модно, офлайн, ми пріоритет вибирали якраз ті реконструктивні заходи, які пов'язані і будівництво нове, яке пов'язане якраз з забезпеченням цього якраз процесу навчального, тобто будівництвом, зокрема, повноцінного протирадіаційного укриття, яке б давало можливість розмістити весь контингент всіх учнів в разі загрози будь-якої повітряної атаки.
Також попередньо коштом громади виготовили і проєктно-кошторисну документацію. Це і дало можливість отримати значну допомогу від держави, зазначає директор ліцею номер один Олександр Комар.
Міська влада пішла нам на зустріч, виділила кошти на проєкт. Проєкт коштував п'ятсот п'ятдесят тисяч. І потім ми подали на ДРІМ цей проєкт.
Наш заклад був відібраний. Дякуємо. В цьому процесі ми були не одні, тому що велику роль відіграє, звичайно, ланка району виконавчої, центральної виконавчої влади, мається на увазі районна військова адміністрація, ну і, безумовно, комісія, яка розглядала всі конкурсні проекти і остаточно вирішувала долю їх як претендентів на державну субвенцію. Це була обласна комісія, і це все під кураторством безпосередньо і губернатора В'ячеслава Чауса, ну і профільного заступника Жанни Шерстюк.
Роботи з будівництва укриття стартували у серпні дві тисячі двадцять четвертого. Були проведені тендерні процедури та визначено переможця. І вчителі, і дітки чекають на новеньке сховище, а доки працюють у дві зміни. Адже орендована захисна споруда задовольняє потреби школи лише на п'ятдесят відсотків. Наразі ліцей номер один відвідують вісімсот сімдесят шість учнів. Олександр Комар говорить, новобудова дасть можливість перейти на навчання в одну зміну.
У цьому укритті будуть, крім посадкових місць з партами для навчання, там буде спальні, спальня розрахована на п'ятдесят дітей, тобто, якщо необхідно відпочити, там буде кухня, ну і плюс такі підсобні приміщення, які використовуються при тривалому при тривалих тривогах.
У планах завершити будівництво захисної споруди до нового навчального року. Також учні матимуть і оновлений харчоблок. Реконструкцію проводять за співфінансування держави. Було надано більше трьох мільйонів двохсот двадцяти тисяч гривень. Це сімдесят відсотків від загальної вартості. Ще тридцять профінансувала Бахмацька міська рада. Більшу частину робіт вже виконано. Для керівництва Ніжинської ер ве а важливо, аби у школах створювались належні, а головне – безпечні умови для навчання дітей. Тож всіляко сприяють, аби громади долучались до державних програм. З початком Великої війни надійними партнерами Чернігівщини стали міжнародні донори. Сьогодні такі організації працюють і на Бахмаччині. До прикладу, в ліцеї номер один активно ремонтують вхідну групу, дев'ять санвузлів та сім учбових кабінетів. Таку підтримку надає ЮНІСЕФ. Результатами співпраці ділилися із начальником Ніжинської ер ве а Григорієм Ковтуном. Директор ліцею зазначає, партнерська підтримка дуже важлива.
Я працюю в школі з дев'яносто другого року, і що я можу сказати? Якщо немає практики, учень не може здобути знання. Кабінети фізики, хімії, без них е, діти не можуть знати ні фізики, ні хімії, ні тим більше трудового навчання. Без кабінету ти нічого не зможеш. Тренажерний зал, самі розумієте, зараз стан здоров'я дітей такий, що їм потрібно це потрібно, бо сидять в телефонах зазвичай, майже не рухаються. Це дуже важливо для нас. І, до речі, хочу сказати, що міська влада пішла нам на зустріч. У нас ще ремонтується кабінет хімії, але обладнання нам виділили кошти мільйон двісті на закупівлю обладнання. І я думаю, до березня місяця воно буде закуплено і поставлено. Все повністю, кабінет хімії упакований повністю буде.
На сьогодні громади Ніжинщини левову частину бюджетів відраховують на оборонний напрямок та ветеранську політику, в їх числі і Бахмацька міська рада. Тож з особливою вдячністю використовують можливість отримати позабюджетне фінансування.
Важлива підтримка держави, бо своїх власних коштів, звичайно, не вистачає. Бо ми е, максимально зараз з податків е, спрямовуємо і видаткову частину навіть свого бюджету на підтримку Збройних сил України. Тому той ресурс, який би ми могли використати на свої заклади, ми завдяки державним субвенціям і міжнародним донорським організаціям, ми маємо е, за рахунок адекватного е, спілкування і порозуміння як з боку державних органів, так і міжнародних донорів.